В чому? А, є програма по перейменуванню вулиць. Вулиці все одно будуть перейменовувати. Е, від влади була пропозиція назвати цю вулицю Бульварна. Ну, я вам скажу відверто, я поки отут ходив, разів з десять вимовив, у мене е, в третині випадків випав, ну, вийшло вульгарно. Коли особливо швидко розмовляєш, то воно так, ну, співзвуччя таке не, неприємне.
Ну, а взагалі бульвару немає. Як можна бульварною назвати?
Дивіться, е, із, от я вам скажу, із двадцяти одної підписі з КОСІОРа раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Вулиця вулична там і таке інше.
Покажи, там вже зібрано в папці.
десять. Е, половина людей, до яких ми підходили, вони підтримують е, зміну назви. Розумієте? Ну і тим більше,
Е, Скільки приблизно е, ви людей опитали за увесь час?
ну я вам скажу, е, я опитав е, близько сотні людей. Десь чоловік від ста до ста двадцяти.
Ну, я так розумію, що близько сотні ви опитали, але підписи от е, приблизно десь двадцять, да?
Е, Підписів я зібрав, да, десь приблизно двадцять.
Скільки взагалі активістів е, опитували людей?
Е, Я вам поясню, десь приблизно сорок відсотків людей, їм по барабану назва вулиці. Взагалі.
Взагалі, так, чула це.
Да, нам паралельно каже, яка вулиця, ну,
Угу.
Хоч Гітлера, хоч кого.
хай буде, да, хай буде, хай буде хоч Гітлера, ну, по барабану, аби мені було хорошо.
Угу.
Аби мене ніхто не займав, скажімо.
Е, ви знаєте, навіть, е,
Скільки активістів опитували людей сьогодні?
Сьогодні тут приймало участь десь близько п'ятдесяти людей, але ж, ну, вже ж не всі зберуться.
Ну, п'ятдесят.
Ну і
ну, я, я можу сказати за нашу організацію, наше було дванадцять чоловік.
Ну, у нас тут
Ну, це тільки козаків. Зрештою організації
це е, громадська організація «Кодацька паланка війська Запорізького низового».
Ага. Ну, тобто десь, е, десь приблизно кілька десятків людей обходили.
Запорозького. Ну так, ну три десятка стопудово було, а чотири, я думаю, теж
Ну, з власної ініціативи, да? Ага.
Чотири було, да.
може бути. Е, Саме цікаве, що у нас навіть з'явилися волонтери під час цього там півтори години, поки ми опитували, е, навіть з'явилися волонтери, які е, підтримали,
Ага. Угу.
підводили людей інших.
підтримали ідею і разом з нами збирали ці підписи.
Тобто я так розумію, що ви плануєте зібрати десь приблизно тисячу підписів, потім разом із зверненням направити, ну, щонайменше
Ми плануємо зібрати набагато більше підписів.
Якщо цього буде недостатньо, розумієте, ми пишемо звернення до міської ради, тому що питання вирішує міська рада.
тисячу. Є- Щонайменше тисячу, правильно?
От. Звернення може, ну, це зветься, ну, ну, неважливо.
При цьому, я вибач, я трошки доскажу. При цьому дивіться ситуація, в чому парадокс ситуації. Вулицю все одно будуть перейменовувати. Ну, міська влада просто пропонує там свою назву, ми хочемо е, дати людям можливість е, вибрати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Правильно? Е, багато хто підтримує ідею іменно через, не, не, не зважаючи на те, що це може бути яка-то е, додаткова біганина, все одно вони підтримують ідею, тому що зміна цієї назви, ну, скажімо так, це для багатьох людей нові якісь більш комфортні обставини життя в майбутньому.
Мгм. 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 Мгм.
А я вам скажу, я звертався десь Там відсотків двадцять людей, з ким я спілкувався, це молоді сім'ї. Вони гуляють з дітками. Е, Вони підтримують в більшості своїй, там буквально або дві, або три сім'ї відмовилися підтримати. Тобто молоді люди більш молодого віку, вони активніше набагато.
Вони активніші. А пенсіонери ні?
Акти...
Е, Я скажу вам, я вам скажу
Вони активні в протилежну сторону.
Та ні, не, не всі.
відверто, я не витрачав час на пенсіонерів. Не можна жити минулим, треба дивитися в майбутнє.
Тобто молоді люди.
Молоді люди дуже активно
Позитивно.
У нас
Да.
і
були пенсіонери, волонтери, які самі до нас підводили людей.
ну, таких небагато.
Тобто
Якщо брати статистику, то молодше покоління, воно більш активне і воно не так, не так, не так боїться змін і е, розуміє, що якщо ти ініціюєш ці зміни, то вони якісь прогнозовані.
Ну да, мы знаем одну историю.
А якщо ти їх не ініціюєш, то ти отримуєш і хлюбаєш потім те, що кругом тебе.
А у вас именно улица Богданы Ступки, да, а других нет этих э, предложений?
Е, Ми пропонуємо таку пропозицію. Я ж кажу, що можливо які-то другі, але ми не займаємося проведенням тендеру.
влада пропонує бульварну.
Ну, она была когда-то так названа, эта улица, Бульварная.
Ми хотіли, ми хотіли, пропонували Петра Калнишевського. Е,
Я вообще не знаю, кто это, честно. Вы меня извините, но я не знаю, кто это, да.
Це останній отаман.
Плохо, это плохо, может быть, это и плохо, но я не знаю.
Сереж, підписи тобі?
Останній
Да,
А вот сейчас
кошовий отаман війська
давайте.
возвращаюсь в офис и буду качать.
Хто.
Запорозького Петро Калнишевський.
Спасибо, Иван, спасибо большое.
В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли е, Катерина з її
Да, если что, наберу.
А, до речі, було, пропозиція була саме на Петра Калнишевського, але, ну, з
зруйнували.
Вийшли на компромісний варіант, скажімо так.
нашої, да, на компромісний варіант. Так, будь ласка, друзі,
А насправді, на самом деле, многие люди тоже думают, они, э, многие люди, например, я знаю, они говорят, лучше нейтральное название, чем э, какой-то личности.
Ні, були прихильники, я ж вам кажу.
Бывает там улица Счастливая, там Ландышева, еще
Ну,
Та вже
какая-то.
розумієте, я ж, я ж вам кажу, що
назвали недавно, буквально
Как
пропозиція...
днями.
Мордова поет.
Пропоз...
наприклад, вулиця імені Брежнєва назвали, знаєте, ось
Знаю,
Ні, ну теж,
нещодавно.
но там ни одного дома нет на этой улице, я знаю.
теж видатний, видатний
Ни одного дома нет.
Ни одного. Улица
українець.
А может, она планируется?
Брежнева на таких задворках ни одного дома нет вообще. Ее очень сложно
Будуть.
Может, там олигархи хотят строить себе <laughs> и будут жить на улице
найти между двумя. Может, наверное.
Розумієте, той варіант, який запропонувала влада, він нейтральний, але він нікого не надихає.
Брежнева.
Да? А ви?
Бульварна. Ну, само...
Ну, это была когда-то эта улица Бульвар.
Ну, я ж про те і кажу, що її назвали без
Вони ж вже бульвар
Брав я
всякого, без всякого...
цей занехаяли, там на нього стра- страшно пройти.
Занехаяли, да, я з вами согласна. А що не занехаяли?
десятка півтора.
<laughs> Все занехаяли, і нас занехаяли.
Давай.
Так, ви, ви зможете написати, да?
Це вам.
Я перепрошую, ви не є кандидатом у народні депутати?
Так, ну що,
Давайте, где тут
Не є.
Не є.
де Василь?
расписываться? Я как молодежь.
Васильович?
Ви просто активіст, правильно?
Так, будь ласка.
Я как молодежь.
Так.
Ви є членом якоїсь політичної сили?
Мои дети так сказали, я
Ні, громадської організації.
Будь ласка.
Тут громадські
Якої саме?
Козацької паланки війська
організації.
Там
Запорозького.
Добре, добре, тоді просто це важливо, щоб, бо дуже
прізвище, фамілія, ім'я.
Я розумію.
часто хочуть
Давайте.
Ручку дай людині.
використовувати. Саша.
Куда тут писать?
Ось що, номер тільки.
Номер. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Вот здесь не надо, да?
Ставте, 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 да, потрібні номери.
Ну, сами поставьте.
Ну, а кількість ми як ми будемо знати? Рахувати ж легше по номеру, чим всі пальцем.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Нам повинна потрібна кількість.
Ставить или не ставить?
Ставте, будь ласка.
Мои родители сказали.
А, скажіть, будь ласка, а чому саме вас так дратує назва вулиці, на якій ви живете?
Е, Справа в тому, що Станіслав КОСІОР е, був одним з виконавців і організаторів е, такого злочину в Україні, відомого як Голодомор тридцять другого тридцять третього року. І, звичайно, м, я вважаю, що вулиця, на якій проводяться такі заходи, як е, святкування Дня металурга, е, ну, інших свят, в тому числі День Незалежності України. Тут е, виступали відомі політичні діячі, в тому числі нинішній президент, е, також кандидати в депутати, депутати різні. То вулиця має носити, ну, якусь привабливу назву. Якщо вже називати на честь якоїсь людини, то це повинна бути людина достойна.
Е, Вас не лякає, що потрібно буде витрачати дуже багато часу, грошей на те, щоб переробляти документи, прописку змінювати, документи в Б Т І та інші е, е, папери?
Е, Ну, мене особисто це не лякає. От. Але м, дійсно багатьох людей це саме і відсахнуло. Тому підписів я зібрав не дуже багато.
Будь ласка, своїми словами, е, мені треба, щоб це саме ви сказали одним реченням, що я живу на цій вулиці.